Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Далі граю на Ческомі. Треба вже набирати більший рейтинг, а то з тими дебютами, які я граю, так не набереш. Ось, граю дуже багато таких бокових дебютів, якихось кривих. Ось на цьому аккаунті. Але все одно, дивіться, 2300 тримається. Ну, давайте тепер щось класичне зіграємо. Окей. Проти українця. Добре. Так, ну і тут задумався. Основні ходи, <laughs> 6 ходів каталона зроблені. Ось, тепер вирішив побити. Ну, окей. Не факт, що це добре. Так. Ну, тут я б'ю. Щось мені здається, що це така собі штука тут. Пішак вперед є. Можна, в даному випадку можна і побити. Окей, можна зіграти конем в центр. Можна спочатку побити. Тура б'є, слон б'є. У мене просто, ну, він не виграв пішака, зазвичай там виграють пішака, і тому так не можна. А тут чи пішак вперед тут загрожує. Так, взяли. Там на c4 пішак зазвичай стоїть, а тут немає. Отже, взяли, взяли. Взяли. Ну, давайте. Кінь напав. Ну, <clears throat> окей, стандартний хід. Досить стандартно розіграв суперник все. Так, ну а діагоналі дарма. Послаблює, ну, якось. Не в дусі цієї позиції. Тут таке робити. Так, слон E3 чи слон F4. Вже треба думати.
Окей, тоді слон Е3. Пішак вперед все одно не загрожує. А, до речі, був хід ще цікавіший. Чомусь я протупив так. Насправді кінь F4 був. Я просто подивився, от зазвичай помилка в чому тут полягає. Зазвичай дивишся, ще фігурка не виведена, ну треба її вивести. Але деколи так не працює. Так, є пішак вперед тут. А з другої сторони, кінь відразу зараз атакує. Напевно, немає такого ходу. Стоп, може є. У мене є слон H3. Вчора в клубі я провів таку операцію. Та, ну тут можна побити. Вилка просто. За рахунок цього все і тримається, вилки. Ну, досить, ну, ніяких проблем не поставив суперник. Ось що. Добре. Так, отут цікавий момент, якщо я поб'ю ферзем. А, ну, зв'язка ферзем не буде, бо шах. Ой, кажу ферзем, конем. Якщо ферзь зв'язує, то там шах і побив ферзя. Тому поки так не можна йому грати. Та, ну проблем практично ніяк не поставив. В дебюті якось зіграв досить пасивненько, досить там b5, беззубо. Ось. Після того, як я забрав цього пішака, дійсно, ну так. Зазвичай там намагаються виграти пішака, або вже грати хоча б варіант. Можна було шах дати, а може пізніше. О, так зроблю. Нападу на коня ніби, а насправді шах який звідси ж. Прилетить. <laughs> Не хоче. Не хоче! Так, ну бити не можна. Взагалі можна сюди слоном зіграти. Слон б'є, побив. А, давайте так зіграю. Ідея в тому, щоб він побив. Бо там лінія F відкриється. Ну, він чомусь не читає таких меседжів. І це погано для нього. Таких повідомлень він не читає, що я якби практично спеціально роблю ці всі речі, там, а він чомусь їх не бачить. Так, можна побити. Може, мат захоче ставити. А? Окей, ну тоді я поставлю. Він чомусь, ну, кажу, ну окей.
Да, все було досить просто. Подивимось точність. У мене була помилка. Треба подивитися, де. 92,4, помилок немає. Не знаю, чи воно там показало помилку, немає. 2600 мій перформанс. Ну, це, якби я тут знаю, що робити. Це все, оце все. Восьмий хід, там далі, кінь назад. Це все, ну, хоч не написано книжечка. Отут я вже сумнівався, чи кінь чи С3, чи А4. Ось, а до цього моменту, от, там, скільки там ходів? 9 ходів, це ж все. Якби вивчено, тут навіть немає що. Ну і перевага 0,5. Білих зберігається. Порада, якщо суперник буде десь дивитися, ось, дуже непогано йти в цей варіант. Ось, слон б'є, пішак б'є, кінь б'є, ферзь 4. Це все також теорія, книжечка, бачите, до 11-го ходу тут. Ну і грають. А також це буде книжечка, напевно. Так, d5. І, здається, оце також взяли пішака. Ні, спочатку б'ємо, що я кажу. Спочатку б'ємо, ферзь б'є і тепер б'ємо пішака. Так, це все теорія, бачите, яка, наскільки глибока. Вже там який ми хід маємо. 13-й хід, це все теорія. Ось, до 13-го ходу граємо по теорії.